Шановні аспіранти, доброго дня! В цьому відео йде мова про те, як працювати з проектом «Портфоліо аспірантів», що знаходиться на Wiki-порталі.
Для початку роботи з Wiki-порталом потрібно натиснути кнопку «Увійти», яка знаходиться в правому верхньому куті. Для входу ми використовуємо дані електронного навчання, але ми використовуємо логін, що написаний з великої літери, та пароль. Потрібно уважно прослідкувати, щоб домен був вказаний логін qbg.edu.ua. Після цього натискаємо кнопку «Вхід». Відобразилась сторінка користувача, і ми вже можемо почати редагувати ті статті, які є, або створювати власні. Проект «Портфоліо аспірантів» знаходиться у рубриці «Наші проекти». Після відкриття відповідної категорії ми можемо переглянути наявні спеціальності в аспірантурі. Також тут є загальна інформація про проект і посилання на шаблон, який ми можемо використати для того, щоб створити портфоліо аспіранта. У самому шаблоні знаходиться коротка інструкція, як його використовувати. Для створення статті портфоліо нам потрібно у вікно пошук написати назву статті. Нагадаю, що назва звучить як прізвище, ім'я по батькові, слеш, і далі ми пишемо портфоліо аспіранта. З'являється повідомлення, що не знайдено результатів, що відповідають запиту. Але внизу з'являється рядок, в якому написано, що є можливість створити відповідну статтю. Натискаємо на червоне посилання прізвище, ім'я по батькові, слеш портфоліо аспіранта і переходимо у вікно створення статті. Для формування стандартної структури портфоліо, яку ми будемо надалі заповнювати, потрібно застосувати шаблон, який знаходиться в проєкті. Відповідно, в цьому шаблоні ми маємо скопіювати рядок для його використання, але замість шифру спеціальності нам потрібно вказати той шифр, який відповідає нашій спеціальності, і вказати рік вступу в аспірантуру. Тобто наша сторінка або застосування нашого шаблону буде виглядати ось таким чином. Після того, як ми додали всю потрібну інформацію, натискаємо кнопку «Зберегти сторінку».
І шаблон застосувався. Сторінка створеного портфоліо автоматично потрапила у відповідні категорії, тобто на сторінку спеціальності та на сторінку року вступу. Для подальшого додавання даних ми можемо скористатися кнопкою, що знаходиться в правому верхньому куті і називається як «Редагувати». Ми одразу перейдемо у режим вікі-розмітки і можемо заповнювати всі ті поля, які нам потрібно. Наприклад, там прізвище, ім'я по батькові, рік вступу, спеціальність і так далі. Якщо нам складний такий варіант, ми можемо натискати кнопку «Редагувати», яка знаходиться біля кожного заголовку. Наприклад, статті. І заповнювати відповідну інформацію. Для додавання власної фотографії та інших зображень нам потрібно їх спочатку завантажити на сервер Wiki-порталу. Для цього ліворуч ми маємо натиснути кнопку «Завантажити файл». Відкривається вікно завантаження файлу. Нам потрібно натиснути кнопку «Вибрати файл» та знайти цей файл на власному комп'ютері. Натискаємо «Відкрити» і з'являється мініатюра. Відобразилась назва зображення, яку ми маємо скопіювати. Натискаємо «Завантажити файл». Файл відображається на окремій сторінці. І в нашому портфоліо ми маємо послатися на відповідний файл. Якщо ми перейдемо в режим редагування, ми знайдемо рядок, який відповідає саме за відображення фотографії. І стандартну назву, яка є, ми замінюємо на свою. Зберігаємо сторінку. Фотографія замінилась. Для додавання інформації про публікації нам потрібно знайти відповідну категорію, натиснути навпроти неї «Редагувати». І у вікні редагування додати відповідну інформацію. Якщо ж ця публікація знаходиться в електронному репозиторії, то нам потрібно скопіювати назву. Копіюємо і додаємо в сторінку редагування. Якщо ми хочемо, щоб ця назва відобразилась, наприклад, у вигляді маркованого списку, нам навпроти назви потрібно поставити зірочку. Переглянемо. Ось таким чином відображається назва. Якщо ми хочемо відобразити цю публікацію у вигляді нумерованого списку, нам потрібно поставити решітку. Відобразилась цифра 1. Якщо, наприклад, ми хочемо додати власне посилання на назву Тобто, щоб коли ми клікали на назву статті, відбувався перехід в електронний репозиторій, нам потрібно скопіювати адресу цієї публікації, виділити назву та у вікні редактора натиснути на піктограму додавання посилання. Заголовок сторінки – це якраз те місце, куди ми маємо додати адресу посилання. Текст посилання – це, відповідно, назва нашої статті. Після додавання відповідних даних натискаємо кнопку «Вставити посилання». Збережемо сторінку. І ми бачимо, що у нас відобразився список, відображається інформація про нашу публікацію і є посилання на публікацію в репозиторії. За відповідним алгоритмом відбувається подальше наповнення сторінки. Надалі портфоліо можна знайти у відповідній категорії проекту, або в категорії спеціальності, або в категорії року вступу. Ось відображається створена нами стаття. І ми можемо продовжити її редагувати.